Екскурсії, дегустація подільської кухні та майстер-класи з першої допомоги провели у музеї садиби Миколи Пирогова. Захід був присвячений видатному хірургу та дню народженню Вінниці.
Володимир Сичов – переселенець із Запоріжжя. В його області не вміють готувати подільську пшеняну кашу. А от на пироговському пікніку, який влаштували в садибі видатного хірурга, кухарі вчили саме цим премудростям. Володимир прийшов на фестиваль, аби дізнатись секретний рецепт і здивувати цією стравою свою дружину.
От звичайне пшоно, воно не популярне, але тут я дізнаюся, я вже трошечки почув, що це дуже така корисна річ, і Микола Пирогов якраз не дарма обрав цю кашу, і мені хочеться знати, як же її зробити не звичайно гіркою, як попало, я роблю, а по якомусь рецепту, якось дуже цікаво.
На пікніку готували лише старовинні страви, яким славиться наше Поділля. Майстри показали, що не лише смачно, а й те, що наша давня кухня лікує.
Пшоно – це один з найдавніших злаків, відомих людству. Це злаки, які наші предки використовували протягом 5-6 тисяч років. Це означає, що наші ферменти пристосовані до цього злаку якнайкраще. Тобто наш організм готовий взяти з цього зерна найбільше користі.
На фестивалі вчили ще одному давньому мистецтву – народна графіка, або ще, як її називають, вибійка – техніка розпису лляних сорочок.
Це старовинна техніка, яка називається вибійка. Колись давнину наші господині прали, пряли і ткали все вдома, і розфарбовувати не було кому. От, робити, вже ж не було заводів, на яких, наприклад, могли нанести любий візерунок. От, їх були такі люди, вибійщики, майстри.
Пироговський пікнік проводять уже вдруге в садибі хірурга і присвячують його дню народження міста.
Нові були локації, це в зв'язку з тим, що сьогодні йде війна. Ви знаєте, ми запросили сюди наш Червоний Хрест. У них є бригада невідкладних станів екстреної медичної допомоги, які сьогодні проводили майстер-клас надання невідкладної медичної допомоги. А також представники нашого військово-медичного центру Центрального регіону, вони показали сортування при Миколі Івановичі Пирогова і розгорнули, показали нам, як працюють лікарі під час сортування поранених.
На території садиби встановили скриньки для донатів, і кожен відвідувач міг підтримати Збройні сили України. Вікторія Ліварчук, Дмитро Лісовський, телеканал.